Одеський окружний адміністративний суд провів захід у форматі відкритої дискусії. Метою обговорення стали результати рейтингу ефективності окружних адміністративних судів України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ініціатором події виступив голова суду Анатолій Радчук. Детальніше у відеорепортажі.
Щиро вітаємо вас в стінах Одеського окружного адміністративного суду. Робота на сьогодні непроста, навантаження велике, є щоденні виклики. Тому ми робимо все можливе для забезпечення якісного правосуддя. Тому нам дуже важливо зрозуміти, які критерії оцінки нашої ефективності покладаються в основу для того, щоб в подальшому ми могли в майбутньому щось змінити, додати, розставити пріоритети. Тому цей рейтинг ми не сприймаємо як змагання, це інструмент аналізу для того, щоб ми зрозуміли, що потрібно виправити, змінити, додати з нашої роботи для того, щоб ми більш ефективно працювали.
Під час презентації автори рейтингу пояснили методологію оцінювання та критерії, за якими аналізувалася робота судів. Цього року адміністративні та господарські суди оцінювали окремо, що дало змогу точніше порівняти ефективність у межах кожної юрисдикції.
Перш за все, хочу подякувати вашому суду за те, що ви не просто прочитали рейтинг в інтернеті, не просто подивились, сподобався він вам чи не сподобався, ви відреагували на нього, як мінімум так достойно нас запросили, і ми зараз його можемо презентувати, розібрати його, як то говориться, по молекулам. Мені приємно те, що наш рейтинг дивляться судді, аналізують, намагаються бути кращими в ефективності. Потім ми вирішили, а давайте подивимось, на якому місці наші суди, в тому числі господарський і адміністративний, серед усіх судів першої інстанції, і господарський виявився на п'ятому місці, що також, я вважаю, дуже гарним результатом, і вони були дуже щиро вдячні і радісні, коли побачили, що вони на п'ятому місці. А ваш суд на четвертому місці, і я хочу, щоб ви не були самокритичними, тому що я також іноді відчуваю, що от ми ж все-таки другі по навантаженості, але ну, четверте місце – це дуже гарне місце, і давайте е, відзначимо, що це, це вже велика перемога. І так у нас весь рейтинг будувався на п'яти критеріях. Перший критерій – це місце за критерієм кількість справ, що надійшло до суду за рік.
Ви на другому місці. Наступний критерій – місце за критерієм кількість розглянутих справ на рік. Ну, фактично, ви також на другому місці, тому що частіше, чим більше справ, тим більше, тим більше можна потрапити. Далі три основні критерії, які досить, досить важливі для нас і досить важливі якраз за що чого ми підняли деякі суди, де є небагато суддів, тому що три останні критерії, вони саме розглядаються за навантаженістю з розгляду на одного суддю.
Після презентації критеріїв оцінювання автори рейтингу запропонували учасникам обговорити використану методологію. Найжвавіше обговорення викликав показник «кількість справ, які розглядаються більше року на одного суддю».
Оті, які більше року, вони враховують зупинені справи чи взагалі просто надійшли справи і от рік пройшов, не, не розглянуто?
А це можливо. Ми орієнтуємось, ми орієнтуємось на офіційні відповіді, які отримуємо від Державної служби Державної Д С А. І ну, по адміністративних судах це ваші, ваші, ваші е, цифри, які ви надавали. Тобто я абсолютно згоден, якщо ми побачимо, що їх також потрібно роз, роз'єднувати, сто відсотків ми тоді всім судам так само це можемо, можемо вказувати і, да, і, і, і показувати, що якщо є зупинення.
Просто є ж ті, які ми не впливаємо там на експертизу, направили
Я згоден, згоден.
Тут навіть, Леонід Іванович,
або, або зупинено до розгляду іншої справи.
Да.
дозволь, тут, мабуть, нас навіть і не можна порівнювати там е, з Волинню, то, що нам надійшло, надійшли усі херсонські справи, що сторона на окупованій території, що сторона у нас на окупованій території, ми зупиняли всі ці справи, бо їх неможливо розглянути, немає зв'язку навіть.
Угу. Ну, завантаження у нас є.
Тому я думаю, що от я скажу за себе, от в мене, мабуть, із зупинених це е, ті, що більше року, це тільки зупинені і тільки пов'язані з Херсоном. Навіть експертизи вони сьогодні проводять на, якби що, ну, це, це, мабуть, все-таки у нас
Угу.
Так, з урахуванням
Іванович, херсонській оцій справі,
Ну, Херсонське, як же багато.
Угу.
їх просто неможливо розглянути. Взагалі неможливо.
Угу.
От вони.
Тоді бачите, як добре, що ми зустрілися і ми це обговорили.
Під час заходу також обговорювали питання прозорості судової влади, ефективної комунікації з суспільством і взаємодії з медіа як чинників зміцнення довіри до суду. У цьому контексті прозвучала пропозиція додати до майбутніх рейтингів новий критерій – відкритість суду перед громадськістю та медіа.
І ми хочемо запровадити один із нових критеріїв, який буде відображати відкритість суду до громадськості та до ЗМІ, до медіа. Ми розуміємо, що цей критерій, він буде досить суб'єктивний. Ну, я думаю, що нам будуть говорити, що він досить суб'єктивно ми оцінюємо, тому ми хочемо зробити це максимально чесно, відкрито і те, щоб ми могли щось показати.
Ми, як ми це бачимо, я зараз проговорю, ви, можливо, скажете, підкажете свою думку, тому що це те, що поки що не включалось. Це ми бачимо ведення, активне ведення сторінки Facebook, активне ведення телеграм-каналу, активне ведення сайту, відкритість щодо звернення, щодо звернення громадськості, робота гарна прес-секретаря, можливо, ведення, це, це що ми думаємо, ведення сторінок в соціальних мережах деякими суддями, в тому числі неофіційно. Це, мені здається, також підіймає, підіймає довіру до суду в цілому. І, ну, мені здається, що це також потрібно відслідковувати, показувати. Можливо, ви ще щось запропонуєте, от на що б ми могли б звернути увагу, щоб, ще раз підкреслю, що ваш суд в лідерах, і мені все-таки цікаво почути в тому числі вашу думку.
То я вважаю, що наскільки суд відповідає запитам громадськості. От, наприклад, за ініціативи голови суду ми зараз проводимо, проводимо опитування наших громадян, наших відвідувачів, наскільки зручно в суді, наскільки працівники ввічливі, професійні, наскільки комфортно, да, там, я, наприклад, ми дуже пишаємося тим, що у нас є кімнати гігієни для людей з інвалідністю.
Угу.
Це, мені здається, перший суд, у якого стільки таких зручностей для людей з інвалідністю, тому що зараз це дуже важливо.
Угу.
Також ще одна ініціатива до дня народження нашого суду, це третього липня. Ми розмістили в холі суду книгу відгуків та пропозицій, для того, щоб голова суду теж бачив, можливо, щось не так, можливо, є скарга на якогось працівника, та, щоб ми могли вчасно реагувати.
Угу. Угу.
Отже, я б хотіла, як головний редактор, по-перше, виразити дійсно щиру вдячність за ваші відповіді, своєчасні відповіді, професійні, швидкі. Тому, напевно, через це в нас з'явилася така ідея додати цей критерій відкритості. Також нам дуже приємно, що ви нас запросили і ви готові до діалогу, обговорити ці критерії. Нам приємно, що ви можете чимось підправити їх, вказати, які є мінуси, які є плюси, що можна додати. І стосовно співпраці, якщо запропонував Олександр Михайлович, це аналіз там судової практики, а я від себе також хотіла б запропонувати, нам дуже цікаво публікувати, наприклад, ваші досягнення, ваших суддів, взагалі вашого суда, які у вас є досягнення, можливо, у вас є якісь зміни. Це також буде цікаво, тобто наш ЗМІ якраз саме про, про це, не про якийсь хайп, не про якісь там негативні відгуки, а ми саме за те, щоб публікувати і показувати громадськості саме відкритість суду, довіру, викликати довіру до суду. Тому ми також будемо вдячні, якщо у вас будуть якісь зміни, якісь досягнення, ви будете зі мною зв'язуватися, ми будемо це все публікувати. Я думаю, це громадськості також буде і корисно, і цікаво.
Так.
Це буде Початком нашої співпраці в рамках підвищення критеріїв ефективності і в рамках взагалі відкритості навіть нашого суду. Якщо ви нам в цьому допоможете, ми будемо тільки раді.
У завершальній частині заходу Одеському окружному адміністративному суду урочисто вручили диплом лауреата рейтингу ефективності за дві тисячі двадцять четвертий рік та подяку за відкритість і конструктивну комунікацію з медіа.
Я вважаю, що сьогодні нами спільно закладено зерно для того, щоб підвищувати ефективність, для того, щоб підвищувати доступність, прозорість і поінформованість громадськості про результати роботи, роботи судів, адміністративних судів, не тільки нашого, а адміністративних судів України. Ми раді будемо і в подальшому співпрацювати з вашою агенцією, і раді будемо надавати будь-яку інформацію, яка буде сприяти підвищенню довіри до судів України.
Я дуже вдячний Одеському окружному адміністративному суду за те, що ми провели такий круглий стіл з приводу рейтингу ефективності адміністративних судів України. Ми також побачили, почули думку суддів. Ми попрацюємо ще над критеріями, які у нас, я вважав, вже ідеальним, але є ще над чим попрацювати. І дуже приємно, що судді відкрито і відверто читали наш рейтинг, аналізували, слухали і хочуть змінюватись, хочуть бути кращими. Підкреслю, що саме Одеський окружний адміністративний суд на четвертому місці, що вже дуже добре місце.
Захід в Одеському окружному адміністративному суді став важливим майданчиком для обміну думками, аналізу результатів та окреслення подальших кроків. Такі зустрічі – це ще один крок до підвищення ефективності та прозорості судової влади в Україні.